Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, на календарі вже 28 вересня. Іду на ділянку шафрану, на свою ділянку шафрану. От, щоб подивитись, в якому вона стані. 6 днів назад, 22 вересня, ми там були разом з вами. От, сходів шафрану ще не було. От, і там ми залишали 10 цибулин шафрану для експерименту. 5 цибулин шафрану ми просто поклали на землі, залишили. От, і 5 цибулин шафрану ми посадили в землю. От, по технології на 15 см глибини, щоб провести експеримент, які з цибулин швидше зійдуть. От, і взагалі, як вони будуть себе поводити. Отож, як виглядає ділянка от, через 6 днів після того, як ми там останній раз були, ми разом з вами і побачимо. Отож, дивимось. Так, ну і перш ніж покажу вам ділянку з шафраном, от, покажу ж свої кабачки, що продовжую я збирати врожай. От сьогодні от теж два штучки оці кабачка заберу додому. От, ну, продовжують вони вегетацію. От, так що, як я й казав, поки зацвіте шафран, я ще кабачків трошки назбираю. От так. Ну, там ще в мене, бачите, там он ще в мене росте кабачок. Так що трошки назбираю. Ну, а зараз будемо дивитися на нашу шафранову ділянку. Ну, так от виглядає діляночка шафрану на 28 вересня. От, в минулому році тут був висаджений шафран. От декілька рядків. Ну, от на перший погляд, начебто вона виглядає так, як і неділю назад. Чи там 4 дні. Вже не пам'ятаю, коли було останнє відео. От на діляночки. От. Ну, але коли ми придивимось, то от давайте ближче підійдемо, то вже можемо помітити от перші сходи шафрану. Бачите, оце почав сходити шафран. Ну, значить, тут довжину рядочок. От, ну, от поряд, ну ще от, давайте подивимося. От, бачите. Ну, от по рядочку вже видно, почав сходити шафран.
Значить, нагадую, 28 вересня в цьому році почав сходити шафран. Ну, в минулому році він десь 1 жовтня, здається, зійшов. От, а десь 9 вже почав цвісти. То в цьому році, можливо, той, що посаджений в минулому році, це минулорічний посадки шафран. От він, значить, бачите, вже сходить. От в порівнянні з минулим роком десь на недільку, мабуть, днів на 5 раніше. От, ну, бачите, рік на рік не приходиться. От, і, можливо, ночі були, ну, в тепло, я ще скажу, що тепло, в порівнянні з минулим роком то тепло, але вночі холодно і, бачите, вегетація пішла шафрану. Ну, от, ще, от, бачите, ну, сходить, одним словом сходить. Так, ну і давайте ж подивимось на ті цибулинки, які ми залишили зверху, в якому вони стані. <clears throat> От, на 28 вересня. Ну, скажу, що не видно візуально, явно не видно, що вони проростали. От, ще, мабуть, не набрали вологості. От, тому що вони чекають. Ті, що, бачите, минулорічної посадки в землі, вони вже сходять. От, а ця аж почищена. Ну, дивіться, а ця от почищена цибулинка вже, бачите, наклюнулась. От, бачите? Вже біленькі такі вже, бачите? От вони вже, вічка, вони вже наклюнулись. Тобто вона десь днів за два, за три проросте. От, ну а цих ще от не видно. Так, явно не видно. От. Ну, вона така набрякла, цибулинки такі, але так, щоб явно оці, що в лушпині ще нема. А от почищена, бачите, вона вже наклюнулась. Ну і ті, що в землі. Бачите, ті, що ми дивились минулорічні, вони, бачите, проростають теж. От вже сходи є. Це ті, що вже проклюнулись недільку назад, і вони вже, бачите, проростають. А як же себе поводять в землі ті цибулинки, такі самі 5 штук цибулинок, яких ми посадили теж недільку назад. Давайте разом з вами підкопаємо і подивимось. Отож, не переключайте канал. Зараз я викопаю цю ямку. Ну, те, що там ми посадили недільку, викопаю і зараз подивимось, в якому ж вони стані. Чи проростають, чи впливає те, що вони в землі, от у вологі були, на те, щоб вони скоріше проросли, чи навпаки, вони ще зовсім не проростають. Зараз разом з вами подивимось.
Ну от, викопав я наші цибулинки. От і минулорічні, і цьогорічні. Ну от дивіться, ну там от, бачите, 5 штук з тої почищеної. Це ті, що ми цього року посадковий матеріал. От це ті, що ми залишали, от бачите, на поверхні, і ті, що от я тільки що викопав. От, ну давайте подивимось, бачите, минулорічні цибулинки, от які з минулого року вже були в землі. Бачите, як себе поводять, активно ростуть. От, ростки вже, бачите, які великі, проростають активно. От, бачите, корінці вже такі. Дивіться, який росток пустила цибулинка. Бачите, вже йому сантиметрів 10. От, ну, це ще сантиметра 2-3 він вийде на поверхню. От, і я думаю, що оця цибулинка навіть зацвіте. От. От. Ну, ті менші, бачите, теж пускають корінці, активно проростають. От. От дивіться, з одної цибулинки, яка трохи більша, от бачите, дивіться, скільки вона пустила відразу ростків. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ростків. Ну, <clears throat> 2, 3, може 2 квіткових. От я бачу. Ну, а ті всі будуть, мабуть, цибулинки. Ну, дасть діток вона з тих інших ростків, які не зацвітуть. От. Так, ну такі, от бачите, якої довжини ростки з землі от, ростуть, от, і виходять на поверхню. Ну, давайте ж тепер подивимось, в якому стані ті цибулинки цьогорічні. От, ну, деякі, ну, візуально вони, бачите, майже не змінились. Так? Тепер беремо їх, обдивляємося з різних сторін. Ну, ця от майже не змінилась. Тепер беремо кожну, подивимось. От, ну, а ця, от, бачите, вже, от, бачите, назубилась. От, хоч пускає такі от, бачите, росточки, це будуть корінці. От. Ну, тобто вона вже почала, прокинулась і почала от, проростати. Так, беремо слідуючу. Ага, ця от навіть трохи більше. Ну, пускає таку бороду з корінців, бачите? От. Теж прокинулась. Так. Ну, ця теж, бачите, пускають цибулинки корінці. Так, п'ята. П'ята. Ну, а ця, бачите, ну, тобто з 5 3 прокинулись уже, а ці от на підході цибулинки дві ще такі сухуваті. От, ну і ця почищена, подивимось. Ну, вона теж, бачите, назубилась. От. Назубилась, уже от-от проросте. Вже біленькі показались У неї такі зубчики, росточки. От. Ну, корінців ще не пускає. От. Ну, але теж прокинулась. От. Ну, бачите, в землі, в сиренькій землі цибулинки почали швидше прокидатись, ніж ті, що лежать зверху. Хоча, от бачите, та, що почищена, теж вже почала прокидатись. Ну, я скажу вам, що однозначно вони теж прокинуться, тільки трошки, бачите, трошки більше часу. Якби дощик пройшов зверху на них, то я думаю, вони б швидше. А так, бачите, було сонечко. Це сьогодні тільки дощик пройшов. От, і ну, така волога погода, земля волога. А так би вони теж би швидше пішли, прокинулись би. Їм, бачите, трошки більше треба часу. Ну що ж, тоді отака от, я думаю, всім було цікаво. Навіть мені було цікаво, як же вони поводять себе в землі і зверху. От, посадимо їх назад. От, хай собі ростуть, повернемось до них днів через 3-4, а може 5. От, і знову подивимось, як же вони себе поводять. Отож, не переключайте канал, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, буде ще багато цікавого.